Великою проблемою бачу те, що люди не враховують, що світ змінюється дуже швидко, технології змінюються, а людський стан, свідомість і всі особливості людського тіла, вони не змінюються так швидко. І виходить, що коли ми набираємо дуже багато інформації, ми не можемо її переварити, і через це трапляються різноманітні проблемні ситуації. Тому я і використовую такий спосіб, як заземлення, от працюю на городі. Зараз хочу пересадити отут цибуля у мене якраз на проході. І ще одна ось маленька не прийнялась, то я її десь тут в свої рядки посажу. Не знаю, чи вийде щось у мене з цією цибулею. Хотілося би, звісно. Зараз і перевіримо. Цю цибулю я тут посажу. Так от. Може, вона десь там сидить. Може, вона є, але щось, що тоді не вилізло. А, точно є. О, бачите, була цибуля і, коротше, щось не вилізло. Все, значить. Ага, тут ще одна лізе. Слухайте, ні. Отмена. Так, а де ж тут? Бачите, копнув, а вона полізла. Щас перевірю. Може, тут в цьому місці вийде посадити. Це така метафора, що ми щось робимо. Нам здається, що зараз ми правильно все зробимо, тому що ми ж робили раніше так. Починаємо робити, а воно щось не йде так, як раніше виходило. І приходиться дивитися, як далі з цим бути. Одну цибулю посадив і ще оцю маленьку прикопаю тут. Тут теж ніби я кидав якусь цибулю. О, ось вона у мене тут. Чомусь не пішла. Може, піде пізніше. Зараз тут знайду місце. Так, ось. Це така, як спосіб медитації, спосіб заземлитися і спосіб все ж таки покращити свій психологічний стан, тому що зараз дуже багато різноманітної інформації, яку просто людина не може переробити. Це я вам як психолог кажу. Да, до речі, мене звати Роман, я психолог. І в цьому блозі я розповідаю, як я з дітьми спілкуюсь, зі своїми дітьми, як ви можете спілкуватися зі своїми дітьми і як взагалі жити так, щоб вам кайфово було. Взагалі ідея була зробити такий блог для татусів, тому що у нас, мені здається, багато проблем, коли Татусі не знають, що робити з дітьми, як дати раду їм, тому що нікого не вчили, завжди з вихованням займалися жінки, а батьки, вони такі не знають, так можна чи так не можна. Ну от, я теж вивчаю це питання. Однозначних відповідей нема, але в процесі вивчення щось точно знайдемо. Так, ну от виходить, цибуля пересаджена. Ага, ну раз я вже тут, то другим пунктом зроблю оці вуса полуничні, приберу метафорично. Я це сприймаю як, з одного боку, хочеться, щоб полуниці було багато, але якщо не прибирати ці вуса, вони все заплетуть, заберуть весь сік з інших ягід і врешті-решт, ну, нічого не вийде. Теж треба розуміти, що ви хочете отримати. Ви хочете, щоб у вас багато було кущів полуниці, чи ви хочете, щоб один кущ полуничний добре виріс. Якщо хочете один кущ, тоді всі вуса треба прибирати. Це ніби як, знаєте, своєму сину ви скажете, значить, вибирай, де ти будеш вчитися, що ти будеш робити, як ти будеш розвиватися. Вибери щось одне і в цьому напрямку рухайся. Але тут же ж світ у нас зараз швидко змінюється і з'являються такі роботи, такі галузі, які ви до цього не могли передбачити. Мій батько, він казав, там треба йти вчитися, там, вивчишся і будеш заробляти. Дід, його батько, він взагалі казав: Рома, йди навчайся грати на баяні. На баяні завжди зможеш заробити, на свадьби будеш їздити, заробляти. Ну і от, дивіться, пройшло скількись то там 30 років. І самі подумайте, чи грають зараз на баяні на свадьбах, на весіллях, може, десь грають, але зараз більше можливостей, там, самому музику можна зробити, чи наняти якогось діджея, який зробить якусь електронну музику. Ну, тобто, виходить, що світ змінюється, і діди, батьки не завжди могли передбачити це. Ми, як батьки, так само не можемо передбачити, що буде в майбутньому, але хоча б треба прислухатися до своїх дітей. Оце я точно зрозумів. Треба прислухатися. А що зараз от син каже про світ? Що йому цікаво, на що він спрямовує свою увагу? І от виходить, якщо ви будете дивитися, куди він спрямовує свою увагу, тоді ви зможете зрозуміти, ага, це можна ну, теж допомогти йому в цьому напрямку розвиватися. Ну, а те, з чого я почав, це проблема, що інформації багато, а як її обробити, ми не знаємо.
Так от, я вважаю, що треба все ж таки зупинятися, сідати отак от, займаючись, наприклад, такою от діяльністю, як я, з землею, і думати, як далі краще це робити. Тобто, чи варто займатися зараз тим, чим я займаюся, чи це допоможе мені в майбутньому. Друга метафора: що поливаєте, то і росте. Тобто, якщо ви приділяєте цьому час своєму синові, якщо ви приділяєте своєму городові час, воно збільшується і покращується. Якщо час не приділяєте, думаєте, якось саме вийде, то, звісно, саме ніяк не вийде. І отут от питання стосовно думок про сучасну освіту, про взагалі сучасний світ. Дивіться, яка ситуація. Якщо ви не будете займатися своєю дитиною, ніхто нею займатися не буде. Ну, не будуть вчителі бігати там щось. Вони поставлять вам якісь оцінки так, аби просто їх не чіпляли, і піде після школи ваш син чи дочка, підуть вони, наприклад, кудись захочуть поступати, а там потрібно буде ще здавати якісь іспити, і вони їх не здадуть. Просто тому, що вони не можуть їх здати, вони не знають, як здавати, вони там не звикли вчитися. Це провина вчителів? Ні. Вчителі надали свою консультацію чи надали можливість отримати від них інформацію. А далі все батьки. Так що тут не можна сказати, що от ми чекаємо, що вчителі щось зроблять. Чи от раніше вчителі. Ну, якщо раніше вчителі вам щось робили, чудово, зараз ви робите. Світ змінюється. А тут теж треба це врахувати. Якщо ви не врахуєте оці зміни, то у мене для вас погана новина. Ви не зможете далі покращити ситуацію ні для себе, ні для своїх дітей. Ще помітив цікаву таку річ, що раніше люди ніби там відповідали за те, що от хтось там щось повинен. А зараз ні. Зараз така ідея, що ми ні за що не відповідаємо. Наприклад, в школі кажуть, ми не відповідаємо за виховання ваших дітей. Як там, що у них станеться, це вже відповідальність батьків. Це, знаєте, раніше була відповідальність партії там. А зараз ні, це відповідальність батьків. І виходить, що батькам треба переналаштуватися, переорієнтуватися в цих сучасних реаліях. Їх же вчили, як, що віддаєш дитину, і вона там собі йде.
І їм, ну, більшості людей, те, що я помітив, моїх однолітків, там, ну, людям, які старше 30 років, вони ніби як чекають, що хтось їм скаже, як треба жити. І вони оце очікують, іди вчитися. Каже мій батько, там тебе навчать. Ні, це велика зараз помилка. Тебе не навчать, тобі дадуть інформацію, а от чи зможеш ти цю інформацію потім використати в реальності, оце вже питання. Ну, тут я бачу таку ситуацію, щоб використовувати інформацію в реальності, просто треба подумати, а що навкруги відбувається взагалі, куди йде світ? Ну, тобто, навіть якщо ви думаєте, що все рушиться, все, світ зараз руйнується, війна і все таке, ну, я б не казав, що зараз щось змінилося в порівнянні з там 100-200 років тому. Так само були конфлікти, збройні конфлікти, просто, можливо, не такого масштабу. Ну і вас там не було свідомо, ви не можете сказати, що от там було якось інакше. Чи так само було. О, це, до речі, мої улюблені квіти. Приємний запах такий. Так от, повертаємося тепер. І квіти були <laughs> тоді, квіти зараз, проблеми були тоді, проблеми зараз. Але основна моя ідея в цього відео — це все ж таки, щоб ви зрозуміли, що треба враховувати зміни. Якщо ви зміни не врахували, нічого у вас не буде. От я, наприклад, в 22-му році там була такий, знаєте, настрій не дуже, і все одно я подумав, ну, треба зайнятися городом, хоч щось я посажу. Але я вже почав цим займатися в червні, знаєте, відійшов і подивився, що, в принципі, можна і в червні, не обов'язково там в травні це все робити. Але я побачив, що помідори мої, посаджені в червні, не такі великі, як у сусідів, а вони їх раніше посадили. Потім гарбузи так само. Так, до чого це я? Я зробив висновки, треба садити раніше. А тому що от я таким дослідницьким шляхом це зрозумів. Але якщо глобально брати в житті, то у вас, ну, якби не так багато часу досліджувати. Тому намагайтеся максимально ефективно використовувати цей час. Зараз купа всяких курсів про ефективне використання часу. Якісь курси я проводжу, допомагаю людям більш ефективно проводити час. До речі, подивіться у мене інші відео. Там я про тайм-менеджмент теж розповідаю, про планування. Ну, якщо будуть якісь питання з приводу, як ефективно проводити час, як поєднувати все, то напишіть мені в коментарях, і я, може, окремо відео якесь зніму.
Слухайте, ну взагалі такий запах приємний. І колір дуже мені подобається. Такий прям. Щось такого кольору треба собі одяг купити. Мені здається, буде цікаво і красиво. Так, ну от, іноді, да, трохи відволікаюсь на красу, а це ще один спосіб, як себе гарно почувати і як бути адекватним в цьому світі. Треба помічати все. Все красиве, все некрасиве, але красивого більше. І робити висновки, що якщо красивого більше, то варто жити, варто щось створювати. Адже людина, вона, ну, її основна така задача, як я так дивлюсь, це створити щось для інших людей, для інших тварин. Взагалі, от тварини, вони не створюють щось для інших, ну, глобально. Вони можуть там гніздо якесь зробити, якусь нору вирити, а люди ні, вони прям перероблюють весь цей світ. Ну, ви можете сказати, що Роман, а толку з цього перероблення, війни і все таке. Ну, дивіться, якщо глобально подивитися, життя стало краще. Ну, визнайте, не дивлячись на те, що війни, тим більше війни дають такий якийсь поштовх прогресу. Я не за війни, я, звісно, проти. Чомусь люди просто не можуть без цього бути, тому було б, звісно, добре, якщо б ми жили в мирні часи, могли б займатися тим, що подобається, вот, а не оцим от всім. Ну, я б городом все одно займався. Так що ви теж подумайте, чим ви можете таким займатися, що вас заспокоює, що ви можете робити, щоб більше працювали ваші руки, ваше тіло, і ви таким чином трошки заземлялися. Будуть питання, запитуйте, пишіть коментарі. І буду радий вашій підписці на мій канал. Так, а я продовжу тут з бур'янами прибирати бур'яни, бо тут скоро тут будуть помідори, перці, арахіс. Ну, в общем, коли там воно буде, то ви побачите, що тут купа всього змінилося.